У День Незалежності України організатори святкових заходів у Лозовій для городян і гостей міста влаштували авіашоу, синьо-жовтий боді-арт, різноманітні спортивні та конкурсні розваги з виступом відомих співаків та творчих колективів міста. Цим святкова програма не вичерпала себе, вона була різноплановою, так що цікаво на площі міського палацу культури у суботу увечері було як дорослим, так і дітям.
Розважальна програма розпочалася о п'ятнадцятій годині. Біля фонтана для відпочиваючих грав духовий оркестр. Паралельно навпроти палацу стартував показовий виступ авіамоделістів. Глядачі спостерігали за польотом модельного літака та прискореною їздою машинки.
Ну, такие выкрутасы выделывают. Когда близко и когда ноги там страшновато. Три... Сильно трескает по ногам.
Раньше было интереснее, но сейчас тоже неплохо. Побольше самолетов, машины.
Любителів книг до свого обійстя на святі запросило бібліомістечко. Тут працювали тематичні книжкові виставки «Дерево дитячих мрій».
Кожна дитина загадує свою мрію, і ми їм гарантуємо, що вона обов'язково здійсниться. Треба тільки в це дуже вірити.
Я мечтаю, чтобы у каждого все было хорошо и чтобы у каждого была такая, ну, изба, как рисую я.
Я б сказав би, ну, щоб я жив хорошо з усією своєю сім'єю.
Бібліотекарі запропонували дітям побудувати сонячне місто, на власний розсуд обрати з багатьох вулиць ту, на якій хотіли б мешкати саме вони, скажімо, на спортивній чи театральній, а також взяти участь у патріотичних конкурсах малюнка.
Чорноброва, <laughs> каріока дівчина.
Поряд працював книжковий кіоск, де можна було не тільки переглянути, а й придбати поетичні збірки лозівських письменників і навіть поспілкуватися з останніми. А відома лозівська поетеса Ольга Тарасова для всіх охочих пообіцяла провести майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок.
Запрошую, вже багато хто підходив. Запрошую до нас у бібліотеку, де можна більш розгорнутий такий майстер-клас представити. Ну, сьогодні я покажу простенькі ляльки, іграшки, які можна зробити з одного, з двох клаптиків.
На виставці продажу виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, продукції бджолярів та виноградарів відвідувачів, як завжди, вистачало. Одні придивлялися, другі прицінялися, треті куштували й одразу купували.
Специальная пластмассовая рамочка заряжается в обыкновенную рамку. Пчелки отстраивают соты, заливают медом. Я аккуратненько руками взял сбоку рамочки, заряжаю пластик, красивую упаковку. И у нас самый натуральный дикий мед получается.
Приносят денежки вот эти домовята. Счастье, удачи, любви.
А ці верткі хлопці виступають за здоровий спосіб життя, полюбляють рухливі танці і шукають однодумців.
Чтобы люди знали, что такое хип-хоп, а именно один из элементов хип-хопа – это брейк-данс, который вы можете наблюдать здесь. Это помогает развивать организм, это очень Очень полезно.
Державний прапор України або тризуб, хто що захоче, на обличчі чи на руці. Художники малювали просто неба. Іншим волонтери міського центру соціальних служб роздавали синьо-жовті стрічки.
Така жовто-блакитна стрічечка символізує: жовта – це пшениця, а блакитне – це небо. Народ повинен пам'ятати, що в нас завжди у кожної людини повинна бути душа, надія, сподівання, і що якщо ми живемо в країні, кожен із нас повинен намагатися зберегти, наповнити її, щоб вона була квітучою.
Мы планируем запустить в небо фонарики. В честь Дня Незалежности, на, для того, чтобы каждый из лозовчан мог загадать свое желание, чтобы оно сбылось, конечно же, этот фонарик должен улететь в небо.
Культурно-розважальна програма була насиченою, однаково цікавою як для дорослих, так і для дітей. Розваги, конкурси проводилися різнопланові. Переможці отримували подарунки.